Зі збільшенням дорожньо-транспортних пригод, важких захворювань, стихійних лих, катастроф, постраждалі чи хворі українці постійно потребують донорської крові. Якщо зазирнути в історію донорства, то виявляється, що першими, хто ділився своєю кров'ю, були медичні працівники.
Донорство було започатковано ще з дев'ятнадцятого століття. Започаткував його практично Пірогов. Розпочинали на полях нашого, як то кажуть, сраження боя наші червонохресні, і першими донорами, як звичайно, були медичні працівники. На жаль, донорство з чи з розпадом, як то кажуть, Радянського Союзу, чи взагалі за часом потеряло свій сенс. На жаль, на сьогоднішній день Олександрія має трохи більше, ніж триста п'ятдесят чоловік активних донорів. Це активні мається на увазі ті, які постійно приймають участь в постійній дачі крові.
На жаль, сьогодні держава не дуже підтримує донорів. Їм дають один вихідний день під час здачі крові і додають один вихідний день до відпустки. А також за здачу крові дають талон на харчування, але під цим талоном мається на увазі плитка шоколаду. Почесні донори, котрі отримують пенсію, мають ще десять відсотків доплати від мінімальної пенсії. Але нині не всі почесні донори отримують ці доплати.
Прикро одне, що були донори, донори е, Української С Р С Р і були донори е, Радянського Союзу. То донори Радянського Союзу, які нагороджували за сорок кроводач, на сьогоднішній день залишили за собою пільги. Донори, які були донорами У С С Р, вони взагалі утратили. І вони випали за, як то кажуть, за межу тої пільги, уваги, і люди, як то кажуть, стали не потрібні ні державі, ні старой, ні новій.
Сьогодні найчастіше здають кров люди старшого віку.
На жаль, молодих донорів дуже мало. І донорство майже не тільки в Олександрії, а, мабуть, во всій Україні поповнюється за рахунок родичів, коли хтось із рідних знаходиться при стаціонарах. Тому важко дуже оцінити тих людей і їхній той вчинок, які добро, ну, як то кажуть, добровольно йдуть здавати цю кров.
чотирнадцятого червня у Всесвітній день донора представники міської організації Червоного Хреста України привітали донорів святковими наборами. А також, користуючись нагодою, Людмила Зіміна привітала медичних працівників з їх професійним святом.
Що напередодні Дня медичного працівника хочу привітати, ну, всіх з нашим святом професійним. Як то кажуть, побажати самого головнішого – це здоров'я, щастя, наснаги, задоволення від своєї професії. Ну і, як то кажуть, щоб пацієнт завжди був доволен. Прав він, не прав. Лікар – це та людина, мабуть, одна із професій, яка не приймає участі ні в забастовках, ні в яких протестах. А наша робота – це є білий халат і біла шапочка. То я ж бажаю, щоб воно завжди було тільки білим.